Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш зірковий таролог, бальман до бальману. Тільки так, тільки вперед. І пам'ятайте, ви ділитесь енергією з тими, з ким контактуєте, а особливо з тим, кому даєте свої дані. Я кажу про тарологів. Думайте, чим людина ділиться з вами, як вона живе і чи допомагає їй таро жити краще. Якщо ні, то це просто гадалка. А я ж все ж таки за тарологів, за таких, як я, які розвиваються, які змінюють своє життя і мають змогу змінити ваше життя. Бо вашу долю вирішуєте ви. Якщо вам таролог скаже, що все вирішено, то знайте, це неправда. І так, чи будете ви нареченою в цьому році? Думайте про себе. Я вже про вас подумала. Звісно, м-м, імператриця! Це жінка, яка має чоловіка, який її цінує. Це жінка, яка має чоловіка, якщо вона хоче. Це жінка, яка має дітей, якщо це входить в її коло інтересів. Це жінка, яка має гроші. Причому у неї все якось ладненько виходить. Це не наче вона сама все робить і на кухні, і з дітьми, і на роботі. Ні. Вона правильно делегує, але себе вона ставить на перше місце. Добавьтесь в мою групу Телеграм. Так. Угу. Тут карти кажуть, що у вас був, була людина або є, яку ви кохаєте, він вас, але там третій фактор. І через це аркан сонце перегорнутий, тобто, ну, через це не сталося так, як гадалося, не стали ви сонцем в житті людини, хоча є ви первостепенна імператриця. І імператриця – це вже вдача, послухайте, чоловіки, для будь-якого чоловіка. І тут карти кажуть, що це він чи ви? Ну, звісно, він. Він хоче вас утримати. Він каже, така жінка мені потрібна. Він хоче проявлятися, але не проявляється. І він хоче вам продовжити відносини, бачити вас королевою пентаклів, своєю дружиною, хоча ви зараз від нього дуже далеко. Але ви у нього кохана жінка. І все буде по справедливості. А як це по справедливості? Вищі сили. Він прийде до вас імператором. <gasps> Який розклад! Яка я щаслива! Станьте плюсики, переказуйте донатики. Так, у вас не буде все поновлення, все заново. Так, і причому